Обними меня крепче. Все, что больше любви я не требую, нет.
Вона більше не хоче бути Ані Лорак. Кароліна Куєк складає регалії народної артистки України і стає просто турботливою мамою та дружиною. Вона визнає, її доньці краще жити на татовій батьківщині.
Не было сказано, готовься к поездке.
Чи варто вірити у те, що одна з найяскравіших співачок готова піти з української сцени і переїхати до Туреччини?
Наконец-то мы будем хоть какую вы видите нишу влезть. Ну что вы, это прекрасная новость, спасибо вам.
Нервнейшая Ани Лорак всегда знает, что ей надо сделать. Если она решает куда-то идти, значит, это правильное и осознанное решение.
Я знаю одну даму, она уже раз 60 со сцены уходила и раз 60 триумфально возвращалась. Алла Борисовна.
Невже й Ані Лорак уже потребує штучного підігрівання цікавості до себе? Може, її нинішній гастрольний тур дійсно останній на батьківщині? Приготуйтеся до приголомшливого розслідування. Бачити здаля, як маленька Софійка однаково добре опановує букви та ноти. Усе рідше влаштовувати чоловікові маленькі сімейні сюрпризи, бо слід гастролювати, записувати пісні, знімати кліпи, брати участь у світських заходах. І ще вчора така перспектива ані трохи не лякала Ані Лорак. Утім, кожна година нарізно з родиною давалася їй щодень важче.
Кто-то мне на день рождения сказал, что все в твоей семье никогда не будут болеть, <laughs> никогда не будут грустить, вот никогда они не будут отчаиваться, не будет никогда печали, то лучшего подарка я для себя вообще не прошу.
Саме це має статись у 2015-му, як стверджують деякі українські інтернет-ЗМІ, у нещодавньому інтерв'ю співачка припустила, за 2-3 роки радо покине сцену і цілком присвятить себе родині. За свою жизнь я много чего добилась. Теперь у меня есть любимый муж и дочка. С ними я хочу проводить все свое свободное время. Так і є. До того, що має зараз, Ані Лорак прийшла, долаючи скепсис знайомих і відмиваючись від брудних домислів журналістів. 5 років її то одружували із коханим Муратом, то розлучали до віку. То щомісяця повідомляли "вагітна", то дивувалися, чому вона досі не при надії. І варто було молодій сім'ї дійсно стати повноцінною, як її заходилися розхитувати підозрами у зраді то самої Ані, то її чоловіка.
Как я могу комментировать бред? Ну, завтра напишут на заборе еще что-то. Ну, представляете, я что, должна по каждому поводу комментировать? Конечно, бред. Что можно сказать? Не слушайте, приходите лучше на мои концерты.
Не сумнівайтеся, після звістки про іммігрантські настрої Лорак на її гастролях знадобляться додаткові стільці. А раптом це справді останній виступ співачки. Тим паче, що в офіційному розкладі Ані її концерти завершуються наприкінці листопада, а далі тиша. Утім, як каже піарниця Лорак Юлія Луньова, це зовсім не свідчить про співачині наміри покинути країну. Каролина, по крайней мере, мне ничего подобного не сообщала. В любом случае, об этом говорить сейчас нет повода. І все ж привід є, як твердить провидиця Дар'я Миронова, щойно Лорак завершить гастролі Україною, вона справді зробить творчу перерву, аби спокійно виносити другу дитину.
Ани Лорак действительно беременна, это в скором времени подтвердится. Она скрывает свою беременность, но в ближайшем времени мы откроем этот секрет.
А от майбутнього для родини Лорак у Туреччині екстрасенс не бачить, бо співачка з дітьми та чоловіком оселиться і ще далі від України.
Ани Лорак достаточно надолго, на несколько лет, может просто и вследствие, конечно, воспитания ребенка находиться за границей, на берегу океана.
Із цими віщуваннями провидиці згоден і знавець жіночої душі, міжнародний сват Петро Лістерман.
Она же в Россию не переезжает. Хотя у нее есть там очень заманчивое предложение. Да, да ладно. Знаете, сегодня говорил утром с Каролиной, она еще об этом не знала.
Що би не сталося, ми бажаємо бачити Ані Лорак на вітчизняній сцені, щасливою тим, що її вдала кар'єра не заважає повноцінному вихованню дітей та злагоді у родині.
Мы должны сделать все, чтобы удержать ее здесь. Или, во всяком случае, создать те условия, чтобы мужчине, к которому она едет, здесь было хорошо.
Забери меня туда, где оранжевые сны в жарком танце до утра шепчут о любви. Забери меня туда, где всегда одна весна, зима не наступит никогда.